Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Він виходить набагато кращим за магазинний і готується всього з кількох простих інгредієнтів. На моєму каналі вже є два рецепти, як приготувати лаваш. Сьогодні готуємо лаваш середнього розміру. На каналі є вже більший лаваш і ще більший лаваш. Заходьте, дивіться і готуйте разом зі мною. Нам знадобиться триста грамів борошна, сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води, одна столова ложка олії, пів чайної ложки солі. Спочатку у борошно додаємо сіль, додаємо олію та воду. Змішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками.